АХІЛЛЕС!
Стане правда, стане воля, і тобі одному помоляться всі язики вовіки і віки. А поки що течуть ріки, кроваві ріки. За горами гори, хмарою повиті, усіяні горем, кров'ю политі.
От там-то милостивії ми, ненагодовану і голу, застукали в сердешну волю та й цькуємо. Лягло костьми людей, муштрованих чимало.
А сльоз, а крові напоїть всіх імператорів би стали. З дітьми й онуками втопить в сльозах удов їх, а дівочих, пролитих тайно серед ночі, а матерних гарячих сльоз, а батькових старих, кривавих, не ріки, море розлилось, вогнене море. Слава! Слава! Хортам і гончим, і псарям, і нашим батюшкам-царям. Слава!
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. БОРІТЕСЯ, ПОБОРЕТЕ, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.